Мої брати і сестри, ми є на глибокому роздумі над Божим Словом на нашій школі Богопізнання, і ми продовжуємо пізнавати з глибиною Святого Духа оцю історію про те, як Ісус воскресив Лазаря. І ми вже наблизились до того моменту, коли Ісус підійшов до гробу, і зараз відбудеться чудо. Давайте ми будемо продовжувати наше читання, наш роздум. Це одинадцята глава Євангелія Івана з тридцять восьмого вірша. Ісус же розжалобився знову в собі і до гробу прийшов, була ж то печера, а камінь на ній налягав. Промовляє Ісус: відваліть цього каменя. Сестра умерлого Марта говорить до нього: уже, Господи, чути, бо чотири вже дні він у гробі. Ісус каже до неї: чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш? І зняли тоді каменя, а Ісус звів очі до неба і промовив: Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. <clears throat> Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене. І промовивши це, він скричав гучним голосом: Лазарю, вийди сюди. І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя в нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив. <clears throat> Давайте від початку. Ісус же розжалобився знову собі, до гробу прийшов, була ж то печера, і камінь на ній налягав. Тут ми читаємо в Божому Слові, що гробом слугувала печера. <clears throat> Це дуже древній ізраїльський звичай, звичайно, в багатших родинах, коли ще за життя живої людини ця людина могла фінансувати виробництво оцієї, оцього гробу для себе і для своєї родини. Дуже часто оці гробівці, вбудовані якби в скелю через печеру, яка була в ній, вони слугували гробом для багатьох-багатьох поколінь цієї родини. Ми точно так само читаємо, як Авраам був поховав свою Сару, для цього купивши поле, і на якому була також скеля, в якій була печера, і там була похована Сара. <clears throat> Отже, це є древній ізраїльський звичай, і так був похований Лазар.
І камінь на ній налягав. Буквально в цій печері був отвір, і для того, щоб затуляти цю печеру, витісували один величезний плоскої форми камінь. Переважно це був круглий, майже круглий, круглий камінь, щоб його можна було закочувати на це місце, щоб ніхто туди не міг добратися. Для того, щоб закотити, відкотити цей камінь, потрібно було кілька людей, багато людей. Отож так виглядало поховання Лазаря, що весь обряд іудейський був виконаний, він був покладений там на полиці камінній в цій печері, і камінь був привалений. І промовляє Ісус: відваліть цього каменя. <clears throat> Відваліть цього каменя. Отут, зі слів Ісуса, відбулось велике випробування віри для людей, які там стояли. І в більшості це було випробування сестер Лазаря, Марії і Марти, тому що вони командували цим похоронним процесом. Іудеї, напевно, зробили би все, що вони попросять сестри Лазаря. Але точно це не була команда самим іудеям. Тому Ісус говорить: відваліть цього каменя. І з точки зору іудейської традиції це був свого роду злочин святотатства, щоби щойно поховану людину відкривати її гріб. Але напевно, що ті, хто стояли біля Ісуса і хто знали Його служіння, вони вже здогадувалися, що Ісус збирається зробити щось надприродне і щось чудесне. Але одне діло, коли Ісус зробив, і вони все це побачили. А друге діло, коли їм треба було взяти участь в цьому майбутньому чуді, і вони були до цього не готові. Сестра умерлого Марта говорить до нього: «Уже, Господи, чути, бо чотири вже дні він у гробі». Оце чути, це йде мова про запах неприємний, який виділявся вже з цього розкладеного тіла. Ми знаємо, що це середній схід, і там дуже велика денна температура, і, відповідно, не було всіляких бальзамуючих процедур, і тіло Лазаря, воно вже аж назовні через шпарини виділяло оцей неприємний запах. Чотири вже дні він у гробі. Ми бачимо, що коли Ісус говорить «відваліть каменя», <clears throat> Він говорить про акт віри, про деяке надприродне діло, яке повинні зробити люди, бо Ісус сам цього не зробить. Йому потрібно було поміч, щоб сотворити чудо. Але люди, які там стояли в особі Марти, вони не готові так мислити, вони не готові так думати. І тому віра зустрічається з такою звичною людською, людським природним мисленням. І от в цьому тридцять дев'ятому вірші ми можемо побачити, друзі, часто і самих себе. Коли в набагато менших справах Бог говорить, що через слово нам зробити, щось надприродне, або Серце нам надихає якесь пророче натхнення, щоб в якихось життєвих ситуаціях ми зробили свій перший крок віри, щоб далі міг діяти Бог. А ми до цього не готові, бо ми звикли і так навчений наш розум до природнього порядку речей. В даному випадку, раз людина умерла, і вона вже розкладається, пройшло вже аж чотири дні, тіло вже посиніло, почорніло, то воно вже не може ніяк ожити. Йому потрібно йти своїм шляхом, бути в цій печері, зотліти до костей. І такий правильний природний порядок речей для людей, а швидше сказати, <clears throat> для людського мислення. І от з цього місця Писання ми бачимо, що всі Божі речі віри, всі Божі слова, які приходять в наше життя, тому що Марта – це віруюча Божа жінка, це народжена згори людина, яка довіряється Ісусові, але навіть вона, як і ми дуже часто, маємо опозицію в сфері нашого розуму, нашої свідомості. І там Слово Боже хоче пробитися, щоб відбулись надприродні речі Божі в нашому житті. Вони спочатку мають подолати оцю логічну опозицію нашого природнього мислення. Не так, щоб Господь пропонував нам якесь ненормальне, якесь сміхотворне мислення. Він насправді пропонує нам також логічне мислення, яке можна назвати природнім, але з врахуванням деяких дуже потужних аргументів. На ньому помазання, на ньому сила Духа Святого, яка по-іншому вирішує навіть ті самі закони природи. І з такої точки зору, Божої точки зору, це дуже мудро все пояснюється навіть на рівні фізичних законів. Сила помазання Святого Духа, яка є на Ісусі, яка готова діяти, вона колись з пороху земного сотворила тіло людини. А в даному випадку ми бачимо, що Господь готовий творити нове життя в якійсь мірі для Лазаря, обновляти його тіло з його старого умершого тіла. І можна сказати, що це той самий порох, ця сама вже земля. Добавити треба ще кілька місяців, щоб ми побачили, що дійсно тіло Лазаря стан, стане землею. І тому для Господа немає різниці, <clears throat> над якою формою землі говорити своє сильне слово, виявляти помазання і потугу Святого Духа. Господь зробить це так чи інакше. Із його голосу, із його помазання виявиться, проявиться сила Святого Духа, яка обійме цю неживу матерію і неживе стане живим. Земля стане тілом, умерше воскресне. Отак виглядає, як дивиться Ісус на цю процедуру. Коли людина стоїть над мертвим тілом, як от Марта, Марія і юдеї, в них в силу їхнього мислення, їхніх спосібностей, ця картина має одне продовження. Але коли Ісус схиляється над цією самою картиною трагедією людей, В його мисленні ця картина має зовсім інше продовження, можна сказати, абсолютно протилежне. Там, де в людей смерть в уяві, там в Христа Ісуса є життя. Там, де в людей поразка, там Господа нашого перемога. Там, де люди уявляють собі послідовність речей, яка доводить до величезного смутку і розчарування. Там в погляді Бога, який схиляється над тією ж самою ситуацією, в його погляді в майбутньому він бачить велике торжество і велику радість. <clears throat> Отож над гробом Лазаря, над самим Лазарем, зі всім неприємним запахом, який оточує трагедію Лазаря, схилилась як людина в особі Марти, так і схилився, схилився наш Господь. І борються між собою цих два мислення. І що ми бачимо? До тих пір, поки людина не скориться Богові, поки її мислення не скориться мисленню Божому, нічого чудесного Божого не відбудеться. Сестра вмерлого Марта говорить до нього: «Уже, Господи, чути, бо чотири вже дні він у гробі». Це свого роду пояснення людське Богові, чому цього робити не треба. Але інакше нічого Божого ми в нашому житті не побачимо. Як би ми не пояснювали Богові, наскільки все це тяжко і складно, нічого не поміняється, друзі, в нашому житті. Бог, коли приходить до нас, до нашого життя, коли ми навіть самі його просимо в наше життя, Він приходить з чудесною відповіддю, але, як завжди це буває, наше мислення до цього не готове. В цьому, напевне, і є здібність і зрілість нашої віри, щоби в лічені секунди перемогти своє власне людське природне мислення і відкритися до Божого надприродного мислення. Ісус каже до неї, тобто Ісус не покидає її з її сумнівом, з її болем, а Він пробує народити в ній цю віру. Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, то славу Божу побачиш? <clears throat> Можливо, це є то речення, яке Господь за кілька хвилин, як Він вперше зустрівся з Мартою, Він розмовляв, і Він вже тоді їй сказав, що я Воскресіння. І ніби, здається, вони вже поговорили на цю тему, що Ісус йде, щоб принести Лазарю Воскресіння. Він каже, та я ж тобі говорив щойно, що ми будемо займатися Воскресінням. Або, можливо, Ісус говорив це ще за якийсь час до цього, в якихось окремих проповідях в домі Марти, Марії, Лазаря, коли Лазар був ще живий, але не має значення. Ісус це вже говорив до неї, але вона забула. Або не забула, а в моменті свого горя її розум затлав оцей дух печалі, який приходить від всього лиш природного відчуття всього втраченого, чого вже повернути не можна. І що Ісус ще раз каже? Я тобі казав, що як ти будеш вірувати, славу Божу побачиш. Мусимо розібрати цих два дуже важливих слова. Як ти будеш вірувати, славу Божу побачиш. Це слово пістево, яке означає вірувати і довіряти. Буквально Господь говорить тут дуже великий глобальний вселенський принцип нашої віри, яка зустрічається з Божою славою, з Божою силою. Написано так, Ісус каже, ти віриш, а Бог показує тобі свою славу. Якщо будеш ти вірувати, то Божу славу побачиш. Можемо крутити це откровення з різних сторін, і в нас вийде ось таке. Якщо не будеш ти вірувати, то Божу славу ти не побачиш. Або ще по-іншому. Ти мусиш зробити рішення, щоби довіритись мені, бо коли ти це зробиш, Бог щось явить в твоєму житті, щось зробить, і ти побачиш чудо. В даному випадку це чудо називається слава Божа. Слава Божа і чудо Боже – це одне і те саме. Чудо Боже – це слава Божа, а слава Божа – це чудо Боже. Це завжди щось надприродне, що виходить з Божою силою за рамки людських можливостей. Людина не має можливості вийти за свої власні рамки, але вона має віру, яка може торкнути Божу силу, і відбудеться вихід за ті рамки. Можна сказати по-другому. Бог торкається своєю славою людського серця і вмикає віру людського серця, і потім через цю віру приходить в її життя і творить щось надзвичайне і надприродне. Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, то ти славу Божу побачиш? Ми можемо взяти цей принцип і це місце Писання, запам'ятати собі його достеменно, як бойове проголошення в різних ситуаціях нашого життя і говорити самі собі в таких самих відчайдушних ситуаціях, коли я буду вірувати Богові, я славу Божу побачу. Можемо казати так, сповідувати, я вірую моєму Богові, і зараз явиться слава Божа, моє чудо, Його, Його чудо в моєму житті. І зняли тоді каменя. <clears throat> Тут упускається цей момент, що Марта все ж таки після цих слів Ісуса вирішила, що вона буде вірити Ісусу і вірити Богові. І вона твердо наказала іудеям, можливо, це були сусіди, які були послушні їй, відхиляти цей камінь. І це було, друзі мої, кроком віри Марти і Марії, кроком віри навіть цих людей, які це робили. Відхиляти камінь від мертвого Мертвої людини в гробі це було з одного боку щось саме безглузде, що тільки могло би бути. Або навпаки, що це мало бути якби предтеча великого чуда, чогось несподіваного. Але Ісус, як його люди знали, Він якраз носив зі собою оці причини несподіваних рішень ситуацій. Тому, подивившись на спокій Ісуса, послухавши команду сестри Марії, Марти і Марії, вони вирішили разом робити цей крок віри, і вони відвалили цей камінь. Друзі мої, деколи перед тим, ще як воскресне наш Лазар, ситуації наші життєві зміняться. Ще перед тим, як Лазар почне живий кликати «відпустіть мене і відкрийте мене», нам потрібно робити якісь несподівані кроки віри, якісь надзусилля, навіть при насмішках інших людей чи критики інших людей, і робити для Бога живого доступ в наші печери. І цей крок наш віри – це все, що Він чекає. Коли ми зі свого боку зробимо це просте, повіримо Йому і зробимо якийсь крок віри, тоді далі працює Бог. І Він завжди явить свою славу, і ми ніколи не осоромимося. <clears throat> І зняли тоді каменя. А Ісус ізвів очі до неба і промовив: Отче, дяку приношу Тобі, що мене Ти почув. В слові «почув», в дієслові «почув» йде мова про те, що вже Ісус знав, для чого Він каже відхиляти камінь від гробу. Справа в його серці вже була вирішена. Він вже це вирішив з Отцем. Він же мав всередині в собі оце духовне відчуття сили Божої, яка щойно має зійти на мертвого Лазаря. Він каже: дякую тобі за те, що ти мене почув. Отак, навіть по вірі вперед, Господь молиться молитвою до Отця, яка вже, в якій вже ніби дякує за те, що щось є звершене, хоча воно ще не є звершене. В цьому є також откровення для нас. Якщо ми маємо тверду віру в Боже Слово, ми можемо молитись молитвою подяки наперед за це чудо, яке має відбутися. <clears throat> Дуже часто Господь дає для цього пророче підтвердження того, що чудо буде. Тому легко в такій ситуації дякувати, знаючи, що Дух Святий вже помазує тебе. І ти точно знаєш, що зараз ситуація зміниться. А деколи дякувати наперед можна просто по вірі, без будь-якого відчуття, знаючи про те, що Бог вірний своєму слову. Він його здійснить і виконає. Ісус каже: та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але раду народу, ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене.
В ділі Воскресіння Лазаря йшла мова не тільки про те, щоб утішити Марту і Марію і допомогти самому Лазарю продовжити жити життя на цій землі, напевно, творити якісь Божі діла. В основному, так як ми розуміємо з цього місця Писання, Ісус робив це Воскресіння для того, щоб люди увірували в Євангелію, увірували в Його ім'я. Здається, це буде саме велике чудо, яке тільки Ісус до цього часу творив і робив. Люди бачили зцілення різного гатунку, вихід, вигнання демонів. Але от в даному випадку вони мають побачити Його дійсно як Господа сили життя. Самі віруючи в Нього, мали побачити в Ньому Господа Яхве, який дарує життя. <clears throat> Промовивши це, Ісус крикнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди! Лазарю, вийди сюди!» Ми можемо аналізувати цей дивний наказ Ісуса до мертвого тіла, і воно залишиться нам все одно незрозумілим, як в цих трьох словах ховалася сила Воскресіння Лазаря. Але ми повинні розуміти, що на Ісусі Христі було шалене помазання Святого Духа і роботу, дію Воскресіння, миттєвого відновлення тіла Лазаря на рівні клітковини і також повернення його духа в його тіло. Все це робив Дух Святий. Все, що потрібно було зробити Ісусові, як Сину людському, це дати команду віри. І Він сказав до Лазаря, як вже до живого: «Вийди сюди». Ми не бачимо ніяких заклинань, якихось дивовижних довгих слів, в яких би ховалася мантра якогось такого христи... христового окультизму. Ми бачимо просто і прямо, що Ісус говорить команду «Лазарю вийде», те, як Він хоче побачити речі. І Дух Святий слухається цих слів команд Христових і йде, зливає свою чудотворну силу на Лазаря. І далі все відбувається вже Божим чином. Слава Божа являється. Таким самим чином, друзі, ми можемо брати оцю команду віри нашого Господа Ісуса собі на озброєння. І скільки раз в своєму житті в мене були схожі ситуації, як от Ісус говорив до смоківниці, до неживого предмету. Тим більше Лазар був неживий. Він говорив до трупа, до неживої істоти, до неживого тіла, як до живого. Лазарю вийде. Але перед іменем Ісуса, перед особою Ісуса, Все живе і неживе скоряється, і на нього сходить сила Святого Духа, і воно починає слухатися Божого Слова, Слова Христа. Ісус каже: Лазарю, вийди. І в сорок четвертому вірші: і вийшов померлий, вийшов померлий. Не знаємо, скільки відбулося секунд, хвилин від того часу. Можливо, на саме Воскресіння, чудотворне відновлення тіла і повернення духа його в тіло потрібно було Святому Духу одну секунду. Але, напевно, для того, щоб підвівся цей Лазар і вийшов з печери, потрібно було ще якийсь час, як людині. Але він вийшов. Я уявляю собі оцю паузу між тим, коли Ісус закричав, і тим часом, коли Лазар вийшов. Це була пауза також віри, коли ті, хто вірив Богові, затамували подих і думали, що зараз буде в очікуванні чогось чудесного. Але критики в цей час, вони використовували цей час, щоб насміхатися з Ісуса і показувати, який Він глупий і дурнуватий, який Він навіжений. Але Ісус не дивиться в їхню сторону. Він очікує роботи свого Отця і роботи Духа, і померлий вийшов. По руках і ногах обв'язаний пасами, цими ритуальними тканинами, якими обмотувався покійник. Обличчя у нього було перев'язане хусткою. Він вийшов до світла, вже живий, напевно, він сам, його дух пережив величезний шок. До цього часу він був, як Писання говорить, в Шеолі, на лоні Авраама, і, можливо, вже чотири дні оглядав те, як збудований, як розміщений це лоно Авраама. Можливо, і розмовляв з батьком Авраамом. І тут в одну мить його забирає Дух Свят-, Дух Святий і переносить його назад в тіло це. І він прокидається в темряві. І сам, напевно, не розуміє, що відбувається, але за допомогою Святого Духа виходить. І Ісус каже до них: розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив. Я собі просто уявляю цю картину з одного боку крику, вереску, можливо, жаху, плачів, шоку величезного Марти і Марії. Оце був момент, який називає Ісус: ви славу Божу побачили, ви побачили дію Святого Духа. Я думаю собі, друзі мої, що цілу годину, цілий той день, цілий тиждень люди пробували вмістити в свою голову те, що вони побачили. Хоча це вже сталося по силі Божій. Їм потрібно було довгий час, щоб вмістити в собі, що насправді відбулося. І в кінці кінців, після цього чуда, вся увага переключилася навіть не на Лазара, а на Христа Ісуса. Я думаю, що після цього чуда Ісус придбав ще дуже-дуже багато віруючих в Бога людей. Будьте благословенні, друзі. В цим місцем Писання Господь нас надихає також завжди довіряти Йому.
Не дай Господь, щоб у вас була така трагічна ситуація, як от смерть рідного брата в житті цих двох сестер. Але я точно знаю, все велике воно починається з маленького. І є в нас безліч маленьких ситуацій, в яких ми можемо також поводитись, як поводився Ісус, довіряючи Богові Отцеві і силі Святого Духа. Будьте ж такими самими впертими, відчайдушними в очікуванні Божої слави. Запам'ятаймо собі це місце Писання, де Ісус говорить: як будеш вірувати, і наскільки ти зможеш вірувати, настільки і славу Божу побачиш. Будьте благословені.